Книжковий адвент по українській класичній літературі, день 3. Сьогодні буду розповідати вам про оповідання Василя Стефаника, яке називається "Святий вечір". На святий вечір у холодній неопалюваній хаті сидить стара жінка, яка від морозу без перестанку б'ється головою об стінку. До неї приходить син, приносить їй хліб, приносить їй горілку і чисту сорочку, щоб вона по-людськи це свято відсвяткувала. Він не може дістати дров. І з болем говорить про те, щоб краще ця стара жінка, його мати, просто померла, аби перестати мучитися. Після його відходу до жінки приходять сусіди. Вони приносять їй їжу з проханням, щоб вона помолилася за їх рідних. Залишившись наодинці, жінка п'є горілку і починає говорити із грушею за вікном. Поступово її мова переходить у звернення діалог до її покійного чоловіка. Вона згадує своє минуле життя, як вона жебракувала, як вона працювала тяжко, щоб просто виростити сина, яким вона зараз дуже сильно пишається. Спогади пробуджують у ній нестерпний біль, і жінка з новою силою починає битися головою об стінку. Головна ідея цього твору – це утвердження цінності людської гідності, любові до ближнього свого та милосердя навіть у найстрашніших умовах.